На молочний бойкот мешканці 10 сіл вийшли, бо невдоволені низькими закупівельними цінами на молоко. Кажуть, тепер тримати у господарстві корову збитково.
І рубль 60 ми продаємо, а вони беруть це молоко, його розводять удвоє і вам продають 2,4 жир, і ціна по 8 гривень. От ми за це хочемо, щоб підняли ціну нам на молоко.
Влада не буде нічого казати, бо молокозаводи під владою. Один керує всіма цінами. Б'є, пробиває колеса, каже, взагалі не приїдеш сюди більше, якщо будеш давати більшу ціну.
Існує зговір нечесних підприємців з нечесними чиновниками районної ради, при тому, що їх прикривають працівники міліції місцеві, і зговір приводить до того, що ціну не дають підняти вище гривні 60.
Акція не встигла й розпочатися, як чоловік у цивільному вихоплює в активістів принесені відра з молоком і тікає у приміщення районної ради. Мітингувальники переконані, це справа рук міліціонера. Вимагають повернути вкрадене.
Де молоко? Хто забрав молоко?
До селян виходить заступник губернатора. Саму акцію називає політичною провокацією. Невдоволеним радить почекати, доки закон про регулювання цін на молоко набере чинності.
Достукалися до Верховної Ради, є закон. З 20 числа президент запише, у нас будуть рычаги впливу на молокопереробні заводи.
Мітингувальники ж чекати не хочуть. Хочуть передати листа з вимогами районним депутатам, які, власне, й зібралися на сесію. Проте всередину не пускає міліція. Зрештою, правоохоронці пікет розігнали. Найактивніших протестувальників затримали й забрали до відділку, а ще конфіскували плакати та відра як речовий доказ. Селяни ж відступати наміру не мають. Дають чиновникам 3 дні на розв'язання ситуації. Інакше обіцяють бойкотувати заготівельників молока і влаштувати масштабніші протести. Oksana trokoz, Юлія Парух, Житомирщина, П'ятий канал.